І про те, яку роль гратимуть журналісти на майбутніх місцевих виборах по Україні, ми запросили поговорити до нашої студії голову громадської мережі «Опора» Ольгу Айвазовську. Пані Ольго, доброго дня вам і дякую, що завітали до нашої студії.
Доброго дня.
Перше запитання. Наскільки зараз громадянське суспільство готове до чесних виборів місцевих?
Ну, я думаю, що однозначно запит на чесні вибори як такі є, але, на жаль, проблеми попередніх виборчих кампаній у нас не подолано. Зокрема, питання лояльності до підкупу виборців з боку цільових аудиторій, тобто безпосередньо громадян України. Частина не готова продавати свій голос, але, тим не менше, не готова захищати також чесні вибори тим законним шляхом, який сьогодні забезпечує навіть чинне законодавство. Тобто свідчити про факти підкупу, доводити їх, звертатись до правоохоронних органів, вимагати розслідування цих кримінальних злочинів тощо, тощо. Крім того, є питання, ну, не досить доброго поінформування суспільства щодо особливостей нового законодавства. Тобто я розумію, що буде велика хвиля розчарування щодо закону, тому що виборча система є доволі складною для розуміння громадян не в частині голосування, а в частині результатів, встановлення результатів виборів. Коли громадянин побачить, що в його територіальному окрузі переміг кандидат А, який набрав найбільше, але тим не менше мандат отримав кандидат Б, який був другим або третім навіть в цьому окрузі, буде певна недовіра до результатів голосування в цілому і, зрозуміло, до територіальних виборчих комісій, які будуть встановлювати ці результати. Крім того, сьогодні ще до сих пір не внормовано питання виборчої агітації, зареєстровано декілька законопроєктів, які стосуються як заборони всієї можливої медійної активності кандидатів, тобто схиляння кандидатів іти і політичні партії до виборців напряму, від дверей до дверей, тощо, тощо. І другий законопроект, що стосується відповідальності за джинсу, тобто розміщення агітаційних матеріалів під виглядом новинних або аналітичних. Також є законодавча ініціатива щодо надання права голосу внутрішньо переміщеним особам. Ми вважаємо, що такі, таке право надати необхідно, але врегулювати таким чином, щоб неможливі були зловживання на цьому фоні. І сьогодні одне з найбільш актуальних питань є те, де саме вибори не будуть проводитись. Ми розуміємо, що дискусія навколо непроведення виборів на окупованих територіях публічно не ведеться, тобто, перепрошую, на окупованих територіях не ведеться, і це питання відтерміновано, незважаючи на Мінські угоди і там певні політичні дискусії георівня, які насправді частково є закулісні. Але тим не менше сьогодні є подання від військово-цивільних адміністрацій Луганської і Донецької області щодо тих територій, де вибори сьогодні, на їхню думку, небезпечно проводити. І ми бачимо певний конфлікт інтересів щодо цієї інформації. Тобто, в першу чергу, військово-цивільні адміністрації без місцевого самоврядування отримують цю повноту влади. Зрозуміло, що в їхніх інтересах не проводити вибори на максимальній території.
До прикладу, той самий пан Жебрівський, голова Донецької військово-цивільної адміністрації, подав взагалі три пропозиції: не проводити вибори в цілому на Донбасі, в Донецькій області щодо свого регіону, не проводити вибори в зоні розмежування тридцять кілометрів від фактично зони бойових дій. І третє, третє щодо конкретних громад, де вибори неможливі. Проблема в тому, що Ц В К, яка отримала ці документи, на жаль, їх не оприлюднює, а якісно, незаангажовано проаналізувати ці подання, на жаль, не може ні жодна аналітична організація, ні медійна, так як, знову ж таки, доступу до інформації немає.
Давайте припустимо, що все ж таки на неокупованих територіях Донбасу, у Луганській та Донецькій областях не будуть проведені місцеві вибори. Що це означає? Мери залишаться ті самі на два роки, міські, там районні ради залишаться так само ще на два строки, правильно?
Ні, це означає, що насправді будуть створені місцеві військово-цивільні адміністрації, і фактично виконавча структура буде керувати регіоном, а місцеве самоврядування як такого не буде на цей період часу. Тобто ситуація така, що в окремих територіальних громадах насправді міські ради сьогодні і не збираються. І тому якраз потрібно оновити їх за рахунок проведення чергових місцевих виборів. Але, тим не менше, місцеве самоврядування, на жаль, є питанням певного стримування і противаг і для центральної влади, і для локальної. Якщо мислити довготерміново щодо цього питання, то відтермінування виборів на підконтрольній Україні території призведе тільки до того, що ми отримуємо за рік-два реванш непроукраїнських сил на цій території. Ще більше. Тому що всі негативи будь-яких питань, в тому числі комунального порядку, будуть накладатись на державу Україна, на виконавчу владу, а не на місцеве самоврядування, які частково відтягують на себе увагу.
Угу. Пані Ольго. Угу. Пані Ольго, а чи є якісь виступи місцевих активістів там, щоб захистити своє право голосу і право вибору своїх муніципалітетів і тих голів, які хочуть, щоб вони представляли їхні права?
Ну, сьогодні а, таких виступів я не можу вам а, презентувати, але тим не менше, от буквально в цей день, в ці дні а, «Опора» і Донецький комітет виборців України проводить навчання для довготермінових спостерігачів, які мають працювати в Донецькій області. І ми спілкуємося з людьми, які вчора буквально покинули свої домівки, приїхали сюди з Слов'янська, з Маріуполя, з Краматорська, з інших міст і районів. І я розумію, що є дуже великий спротив ідеї непроведення виборів там, де це можливо, тому що люди розуміють, що фактично вони перестають мати вплив на місцеву політику, тому що це є делеговані повноваження, які передаються депутатам місцевих рад, і фактично ці депутати повинні представляти інтереси громад. Це не є призначені зовні особи. І для того, щоб не було конфлікту між державою і між місцевими мешканцями в цих територіальних громадах, місцеве самоврядування необхідно обрати. Інше питання, що такі вибори, звичайно, несуть певну загрозу дестабілізації, якщо місцева влада і якщо військово-цивільні адміністрації будуть сподіватись просто на хорошу погоду і нічого не робитимуть. Але якщо у нас сьогодні питання безпеки стоїть первинно, то, на жаль, ця проблема стосується не тільки Донбасу, це і Харківська, і Запорізька область, і Донецька, і Південь, і певні провокації можуть бути в будь-якому регіоні України. Якщо ми будемо підходити до питання організації виборів за цивільним зразком, як в дванадцятому році чи десятому році, то ми, на жаль, можемо мати прецеденти в інших регіонах України. Сьогодні закон про місцеві вибори жодним чином не регулює питання безпеки, як безпеки на територіях, які сьогодні можуть піддаватися зовнішній агресії або диверсійним якимось ризикам.
І у нас готові відповіді мешканців Дніпропетровська з приводу того, що вони думають про місцеві вибори, чи очікують вони, що будуть підкупи, і чи готові вони боротися за право чесно висловлювати свій голос.
Выборы проходить будут вот скоро. Ждете ли вы от них чего-то? Как вы думаете, как они пройдут?
Честно говоря, ничего уже не ждем в нашей стране.
А видите ли какого-нибудь достойного кандидата на место мэра?
Не могу, не готова сказать. Честно, столкнулась вот с, с властью. Не могу ничего хорошего про власть сказать. Бегу вот на прием.
Та я нікого не знаю так, <laughs> якщо розібратися.
Мгм.
Нема популярних і таких видних діятелів. А так, як вони пройдуть, нічого не зміниться. Загнала ця власть нас вже в, в кут такий глибокий, яму цю. І хорошого я не бачу нічого.
Ничего хорошего не ожидаем. Что было, то и будет.
Мгм. Есть ли, на ваш взгляд, достойный кандидат на место мэра сейчас?
Даже не знаю. Ну, <laughs> если Вилкул претендует, это даже смешно. А так кто? Куличенко тоже уже давно в тюрьма, по нем плачет. Не знаю, не знаю.
Понятно.
Ждем, конечно. Думаем, может, к лучшему что-то, потому что уже надоело такие вот, э, жизнь такая, понимаете. Потому что и коммунальные подорожали, все подорожало, льготы отменяют.
А
Я сам инвалид третьей группы по Афганистану. То есть
а есть ли, на ваш взгляд, достойный кандидат на место мэра? Вот лично вы, возможно, уже решили, за кого будете голосовать.
за мэра. Ну, я еще не ре- еще, еще точно не решил. Ну, как бы хотелось бы, чтобы какой-то вот был молодой, перспективный, не со старых. То есть вот, молодежь какая-то, вот, именно м, не радикал, ничего. Вот именно просто рабочий, Там какой-то человек, ну, грамотный, все. Потому что олигархи уже, ну, все надоело. Понимаете, сейчас везде олигархи. Куда ни кинься, везде олигархи, олигархи, олигархи. Все.
Их чего?
Ничего не, не ожидаем мы, ничего хорошего. Я, каждый год, каждый, каждые выборы мы ждем лучшее, ожидаем, но все хуже и хуже.
Мгм.
Что еще вам сказать?
Есть ли, на ваш взгляд, какой-нибудь достойный кандидат, ой, на место мэра?
А вы знаете, я даже уже не интересуюсь, потому что один лучше другого.
Конечно, жду только самого наилучшего, потому что они хоть что-то, но должны изменить. Вот. И хуже уже некуда, поэтому мы постараемся выше, вверх. Вот. Все будет хорошо. И выборы это покажут.
Отож, і обговоримо відповіді дніпропетровців на запитання, що вони очікують від місцевих виборах. Пані Ольго, ми почули, що люди не надто переймаються місцевою політикою. Очевидно, що і явка буде на цих місцевих виборах незначна. Які у вас є дані з цього приводу?
Ну, насправді, явка на місцевих виборах завжди нижча, ніж на національних, президентських або парламентських. Це нормально, понад п'ятдесят відсотків, я сподіваюся, що вона все ж таки буде. Але я скажу, що загальний настрій суспільства і, зокрема, тих респондентів, з якими спілкувались ваші журналісти, свідчить про дуже зручну атмосферу для організаторів підкупу виборців. Тому що саме така апатія до виборів, до політичних процесів, до свого права делегування владних повноважень органів місцевого самоврядування, міським головам тощо, він, вона, ця атмосфера дуже сприяє тому, щоб певним чином мотивувати розчарованих виборців через гроші або якісь матеріальні блага все ж таки проголосувати за не досить достойну людину, але яка сьогодні може здаватись трішки кращою, ніж інші, тому що вона вам принесла кошти або подарувала якийсь подарунок, або запропонувала пайки, або поставила дитячий майданчик біля вашого під'їзду. Це величезна проблема, тому що насправді суспільство якраз вганяється перед виборами в такий стан, коли технологічна частина кампанії стає більш сприятлива, ніж ідеологічна або програмна. Тому що будь-яка виборча кампанія, вона спрямована не тих, хто потенційно за чи проти політичної партії або кандидатів, а на тих, хто не визначився і кого можна переконати в будь-який спосіб. Тому мені дуже прикро такі настрої суспільні, але е, насправді дуже великі, е, велика відповідальність за них в перспективі і на медіа, і на громадських активістах щодо того, щоб все ж таки певна мобілізація політична і електоральна, вона відбулася, і виборці взяли волю в кулак і все ж таки пішли на вибори, тому що наступні роки доведеться жити з цією місцевою владою, яка потім буде не подобатись або подобатись, але це був ваш вибір. Я скажу, що в деяких країнах право вибору – це не є право, як в Україні, це є обов'язок. І ви, як громадяни, наприклад, в Австралії, зобов'язані йти голосувати, тому що ви наступні роки будете жити під цією владою, і ви повинні вибрати тих, кого ви будете приймати і кому ви делегуєте ці повноваження. Зокрема, там в Австралії, якщо ви не з'явились на виборчу дільницю, ви будете сплачувати штраф близько тисячі австралійських доларів. Це доволі велика сума, і е, такий підхід також є цікавим.
Угу. А як ми пам'ятаємо, на останніх довиборах в двісті п'ятому окрузі в Чернігові до Верховної Ради міліція не надто була активна до от, проявів підкупу виборців і порушення виборчого законодавства. А, чи, які там, чи є у вас інформація, що якісь висновки з цього зроблені, що люди якісь були притягнуті до відповідальності, і, можливо, ви якось уже почали працювати з міліцією, щоб такого не відбулося на місцевих виборах?
Ми почали працювати з міліцією, зокрема, я зверталась до міністра Арсена Авакова, він засвідчив те, що він готовий працювати з громадськістю і на попередження підкупу, тому що, з його слів, суди не працюють. Хоча наше дослідження опорівське попереднього року, чотирнадцятого, по факту тих кримінальних проваджень, які були відкриті після останніх парламентських виборів, показує, що міліція закрила, ну, понад вісімдесят відсотків кримінальних справ, тобто не, не передавши їх ні до прокуратури, ні до суду, не довівши. Тобто фактично на рівні ланки міліції не було належного слідства проведено і для того, щоб якісно потім розглядати ці інциденти в судовому порядку. Сьогодні підкуп – це кримінальне порушення, і тому покарання є доволі таки серйозним. Хочу нагадати, що якщо все ж таки буде політична воля, то навіть та особа, яка взяла матеріальні блага, сьогодні буде відповідати перед законом. А саме два роки обмеження волі, або ув'язнення, або штраф, який досить великий. Тобто, взявши пакет гречки, ви заплатите штраф понад шість тисяч гривень. Тому треба думати, що, що відбувається. Ми зі свого боку...
Якось дивно звучить, як, як наче ви говорите про прецеденти не для українського суспільства. Ми бачили постанову суду, яка сказала, що ні гречкосійство, ні підкупи через оці договори агітації не є підкупом виборців.
Це є, я говорю про українське суспільство, але я почала з того, що і українці, які хоч хочуть відстоювати чесні вибори, повинні бути активними, в тому числі свідчити, готовими бути свідчити і не боятися щодо того, що вони стали, вони бачили факти підкупу, або вони знають тих, хто організовував ці схеми підкупу. Судові рішення в Чернігові, вони досить контроверсійні. Але проблема судів в тому, що суд не виходить за межі позовної заяви. Отже, якщо суб'єкт виборчого процесу, в тому випадку саме кандидат, політична партія звернулася до суду, третя сторона подає неналежний судовий позов без доказової бази, суд розглянув прецедент, саме зміст цього позову і сказав, ну ми тут не бачимо доказової бази. І суд не виходить за межі позовної заяви, тобто сам не досліджує справу. Тому питання кваліфікованості конкурентів. Тобто в чому суть виборів? В тому, щоб а, різні сторони, які беруть участь, вони не, не доходили до зло... Е, до, умовно кажучи, якоїсь змови. І е, не казали, що у нас пакт про ненапад, ви трошки купуєте, ми трошки купуємо, умовно, ми закриваємо очі на те, що ви платите членам комісії, хоча це є підкуп члена комісії, ми платимо членам комісії і таке інше тому подібне. Якщо будуть зубаті партії і кандидати, які будуть готові якісно нормативну е, не просто базу, а якісну доказову базу пропонувати судовим інстанціям, якщо це буде мати серйозний розголос, якщо щодо цього будуть працювати якісно спостерігачі українські і міжнародні, то прецеденти обов'язково будуть. Проблема чернігівських рішень в тому, що доказова база була дуже слабка, і саме суб'єкт виборчого процесу подав таку доказову базу, на жаль.
А мені представники Демальянсу казали, що вони привели навіть жіночку, якій пропонували оцей хабар. Вона прийшла, каже, я готова свідчити, а їй в суді сказали, ну, а ви взяли хабар? Ні, не взяла. Ну, то й справи нема.
Ну, тобто, розумієте, в чому проблема? Що обіцянка і факт передачі коштів – це різні речі. Оцю,
А її ж потім будуть карати за те, що вона взяла хабар.
а, ну, насправді, а, яка би мала бути логіка поведінки? Якщо вам щось пропонують, ви йдете на контакт. Ви мали би звернутися до, кримін... до, до правоохоронних органів, і вони вже фактично а, повісити на вас жучок, а, забезпечити відеонагляд за цим процесом, зафіксувати факт передачі матеріального блага, коштів тощо від представників кандидатів або штабу громадянину України. Тобто ціла серія розслідувань, яка би мала здійснюватись кваліфікованим правоохоронним органом і його представниками. Сьогодні будуть вносити зміни до Кримінального кодексу. Президент повинен на початку вересня їх подати. Їх готувала громадськість, тобто ОПОРА, Комітет виборців України, Інтерньюз Україна, Міжнародна фундація виборчих систем. І суть цих змін в тому, що сьогодні не потрібно доводити факту, скажімо, не потрібно доводити зв'язку між фактом передачі матеріальних благ і днем голосування. Тобто, якщо політична сила надає що-небудь, і або навіть не надає, а лише обіцяє надати такі матеріальні блага після дня голосування, цього достатньо для того, щоб відкрити кримінальне провадження і вести його щодо спроби підкупу виборців. В тій ситуації факти матеріальних благ, які передали, були передані свідку, не було. І в цьому також є проблема, тому що насправді, якби ця особа взяла гроші, але на, на етапі передачі не були залучені правоохоронні органи, вона зі свідка могла би стати підсудною.
Угу. Давайте ще подивимося, що відповіли е, про майбутні місцеві вибори жителі Києва. Журналісти так само о, опитували перехожих на вулицях.
Я з зони АТО.
Е, Враховуючи те, що кількість переселенців на містах дуже велика, і вони не всі зможуть прийняти участь в цих виборах. І тому я вважаю, що, звичайно, все це буде існувати, всі засоби <laughs> спотворення виборів.
Не знаю. То есть с наших властей что-то выбирать, все то же самое будет. Ну, на выборы, может, пойду, а підкупать всегда будут. Підкупали, підкупають і буде.
У нас немає масових підкупів. Вибори завжди проходять за визначеним сценарієм. Сьогодні вже відомо, хто буде завтра депутатом, на якому окрузі. Все інше – це тільки циркова діяльність.
Я думаю, что на волне нынешней ситуации, я думаю, честно. Я оптимист.
Поскольку это всю жизнь так было, и я не думаю, что оно так резко изменится. Но хотелось бы надеяться, что поменяется в лучшую сторону.
Кого вы, кроме Кернеса, вот видите мэром?
Теперешнего министра внутренних дел, как его, Авакова. Вот хотела бы Авакова.
Я думаю, что честно пройдет.
Знаете, не задумывалась. Не было случая так, чтобы подумать. Ну, я так думаю, что будет так, как всегда.
Как всегда, это как?
Ну, кого надо, того и выберут. Честно говоря, когда был Кернес, э, мне казалось, что в городе чисто и что-то налаживается, что-то ремонтируется, как-то м, какая-то работа шла. Сейчас я не вижу ничего, поэтому как-то м, даже не знаю, что вам сказать.
Пані Ольго, ми зараз бачимо не лише на вулицях столиці, а й інших містах, що агітація вже почалася, хоча вона не розпочата офіційно. Чи будуть якісь порушення кримінальні, адміністративні до людей, які вже почали агітувати?
Ну, станом на зараз це неможливо. Тобто сьогодні всі агітаційні заходи, вони розцінюються як політична реклама.
Ким розцінюються?
Тобто до моменту реєстрації суб'єктів виборчого процесу політичних партій, фактично вони як політичні структури мають право вести рекламу. Ну, рекламувати себе як потенційний продукт на виборах в тому числі. Тобто
Це проблема українського законодавства виборчого?
це проблема культури. Тому що в цивілізованому світі всі розуміють, коли має стартувати кампанія, коли вона має закінчитись, але тим не менше ніхто не суперечить ідеї, що партії працювали між виборами. Ми ж розуміємо, що адекватні політичні сили, вони не як політичні проекти чи бренди повинні існувати в міжвиборчий період. Інша ситуація в нас, що в нас немає історичних партій, тобто або їхня чисельність дуже незначна, є велика кількість брендів, які сьогодні нові партії або технологи змушені розкручувати, в тому числі до офіційного старту, тому що після старту, після їх реєстрації, фактично всі виплати щодо політичної реклами і агітації повинні здійснюватись з виборчого фонду. І таким чином ці кошти більш, скажімо, підконтрольні і громадськості, і виборцям, тому що певні звіти будуть опубліковані. А сьогодні це фактично можливість остання в тіньовий спосіб виконати ці кошти. Відповідальності немає, але ми розуміємо, що це прямо є ознакою фальстарту виборів.
Угу. А з приводу таких псевдожурналістів, псевдоспостерігачів, які часто використовуються, тітушок, які блокують разом з міліцією входи до певних виборчих дільниць, де одним кандидатом не бажано, щоб голосували за інших кандидатів. Як буде на цих виборах впорядкованість питання?
Ну, розумієте, відмінність місцевих виборів в тому числі, що в кожній громаді може бути різна ситуація. Середню температуру по палаті сьогодні можна припускати, описувати, тим не менше вона не буде адекватна для всіх виборів. Десь, де кампанія буде дуже конкурентною в поганому розумінні, тобто коли кандидати і партії будуть готові йти на все, аби отримати максимум, звичайно, ми будемо очікувати і тітушок, і псевдожурналістів, і досить агресивну поведінку від тих партій, які матимуть силову підтримку. А така сьогодні є на фоні військового конфлікту. На жаль, багато хто сьогодні задіяний до політичних процесів, тобто переважає сила там, де конкуренція недобросовісна. Але я сподіваюся, що це стосуватиметься не всіх регіонів України, тим паче не всіх громад. І навіть вибори в Чернігові показали, що міліція, на жаль, не спрацювала в частині протидії підкупу. Але громадський порядок було забезпечено, і в день голосування ми обійшлись без жертв, без стрілянини, без серйозних протистоянь. Хоча кількість тітушок, псевдожурналістів і людей, які мали на руках зброю, в Чернігові була колосальна.
Угу. А, я бачив, що ви от проводите вже підготовку спостерігачів, які будуть із волонтерів. Наскільки сильно... От я бачив, як проходять вибори там в Європі, в Америці. Там дуже сильно волонтерський рух, який слідкує за тим, щоб вибори проходили чесно. Зокрема, цей рух і під крилом партії. Під крилом партії я таких волонтерських організацій в Україні не бачу. Ви створюєте таку від громадськості. Наскільки цей рух уже набрав сили?
Ну, насправді ми працюємо як спостерігачі на виборах вже доволі таки давно, і це не перша кампанія, і, дай Бог, не остання, тому що в таких країнах, як наша, пострадянського простору спостереження громадське, непартійне і незалежне, воно є вкрай важливим, тому що, на жаль, суб'єкти виборчого процесу часто відступають від закону, але, як я казала попередньо, є своєрідний пакт про ненапад, коли вони, а, ну, скажімо, соромляться називати а, все насправді проблему проблемою, тому що кожен дається до якихось маніпуляцій. В країнах розвинутих, в тій самій Європі, частина країн або у Сполучених Штатах, практики спостереження як такої дуже мало. Тому що ці країни вже пережили певний історичний період, коли вибори відбуваються чесно і немає жодної потреби до такого непартійного, незалежного спостереження. Але е, ми сьогодні працюємо активно в частині навчання наших довготермінових спостерігачів. Це люди, які будуть працювати від старту офіційної кампанії і до оголошення офіційних результатів виборів. Їх буде понад двісті на Україну, і також у нас буде понад три тисячі короткотермінових спостерігачів в день голосування. Попередньо ми також плануємо провести паралельний підрахунок голосів в Харкові, в Дніпропетровську і в Одесі. Але будемо бачити, якщо будуть в інших містах більш конфліктні кампанії, то на кожній дільниці стоятиме також наш спостерігач.
І ці всі люди, оця вся армія спостерігачів, вона працює безкоштовно.
Ці спостерігачі, вони є переважно волонтерами, але певні кошти ми їм відшкодовуємо, зокрема ті, що стосуються логістики.
Угу. І хотів би повернутися до питання, от ми в першій частині нашої програми, нашої розмови говорили про е, можливе непроведення виборів на територіях Донбасу, які зараз є не під окупацією, і з цим пов'язане питання про внутрішньо переміщених осіб. Як вони зараз будуть голосувати на місцевих виборах, які, які у них є можливості для цього?
Зараз у них жодних можливостей немає, тому що закон не передбачає жодної процедури. Зареєстровано один законопроект від двох народних депутатів, які пропонують запровадити процедуру тимчасового зміни місця голосування без зміни виборчої адреси. Це так довго називається, але насправді ця процедура є юридичною, вона адекватна для національної кампанії, як то президентські або парламентські вибори. Для місцевих абсолютно ні, тому що уявімо собі, що на виборах міського голови в першому турі громадянин буде голосувати в одній громаді, а в другому турі поїде і скористається цією процедурою в іншій громаді. Тому громадськість підготувала разом з народними депутатами від всіх фракцій альтернативний законопроект. Він зареєстрований зовсім нещодавно, і він пропонує процедуру зміни виборчої адреси. Тобто, коли громадянин сам звернеться до відділу ведення державного реєстру, він має картку внутрішньої переміщеної особи, де зазначено місце проживання, тобто це постійне місце проживання цього громадянина. Він напише заяву, і таким чином буде змінено виборчу адресу, але протягом року після цієї процедури він не може повторити її заново для того, щоб не скористатись правом голосу на позачергових виборах в іншій громаді. Тому що фактично ці громадяни сьогодні мають мати і політичне, і адміністративне представництво в органах місцевого самоврядування, тим паче частково вони живуть доволі таки компактно. І місцеве самоврядування – це якраз ті органи, які повинні забезпечувати їхні потреби і права. Це і комунальні речі, це і охорона здоров'я, це і працевлаштування, і дитячі садочки, школи, тощо, тощо. Позбавляючи їх права голосу, ми по факту порушуємо міжнародні конвенції Організації Об'єднаних Націй, принципи ПАРЄ, Ради Європи тощо. Тут можна вдаватися до дуже великої деталізації, що саме, які стандарти ми порушуємо, але держава Україна повинна забезпечити право голосу, тому що це політичні права, які лежать в основі Декларації прав людини, прийняті всім цивілізованим світом. І а, ця процедура дасть можливість за нашим а, законопроектом провести її таким чином, щоб не було зловживань, тобто можливості а, фактично прово... залучати цих осіб в незаконний спосіб, їх мотивувати в різних регіонах України для голосування. Це буде неможливо, але Україна покаже, що вона відкрита до потреб і інтересів внутрішніх переміщених осіб і а, врегулювала на законодавчому рівні а, ці процедури під місцеві вибори. Тому що міжнародне право також передбачає право голосу для них на місцевих виборах, а не лише на національних.